Що означає бути громадянином в сучасному світі? Та як віра впливає на громадянське та політичне життя? І як ми можемо впливати на розбудову держави та суспільства? Богослов'я громадянства – це програма, яка допоможе вам осмислити вашу громадянську позицію з біблійної перспективи, а також здобути інструменти для впливу на суспільні процеси в нашій країні. Протягом 5 місяців ми будемо досліджувати богословський погляд на політику, державу, соціальну справедливість та військову службу. Будемо розмірковувати над проблемами української історії та процесами формування нашої ідентичності. А також говоритимемо про виклики сучасних ідеологій. Програма «Богослов'я громадянства» буде корисною для всіх християн, які хочуть змінювати суспільство, дивлячись на свою діяльність крізь призму Біблії. Нашими викладачами будуть відомі богослови та громадські діячі, такі як Федір Райчинець, Кирило Говорун, Валерій Секісов, Юлій Морозов та інші. Навчання буде складатися з 4 навчальних сесій і однієї конференції. Лекції будуть відбуватися у форматі онлайн та офлайн із живим обговоренням. Проходитимуть вони по п'ятницям та суботам раз на місяць. Запрошуємо вас стати частиною спільноти людей, які вірять в Бога, щиро люблять Україну та прагнуть відновлювати добробут в нашій країні.